27 квітня у селі Новотроїцьке Покровського району відбулось урочисте відкриття меморіальної дошки громадсько-політичному діячу, дисиденту, поету та земляку Анатолію Івановичу Лупиносу. В заході взяли участь заступник голови Покровської райдержадміністрації Тетяна Радченко, секретар Новотроїцької сільської ради Олена Демешко, консультант голови Покровської районної ради, депутат районної ради Ірина Моїсеєнко, депутат районної ради Юрій Нікітін, військовослужбовці, учні, жителі села.
Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку нашому земляку Анатолію Лупиносу, справжньому патріоту, який самовіддано боровся з радянським режимом, виборював незалежність своєї батьківщини та її суверенність і зберіг національний український дух до кінця свого життя. Дуже сподіваюсь, що ця меморіальна дошка буде кожного дня нагадувати вам, що потрібно бути небайдужими до всього, що відбувається довкола, своїми діями та вчинками доводити, що ми гідні кращого життя, кращої долі для нашої рідної України.
В ході урочистостей присутні згадували життя та діяльність славетного земляка, декламували його вірші.
Дуже важливо, щоб виховувалось патріотичне покоління. Чому ми все-таки повинні пишатися тим, що школа буде носити його ім'я, діти? Що на цей гребень боротьби за незалежність із самої гущі, із простих сіл, із простих станцій виносила на гребень цей отих простих людей, які становилися героями.
Багато випробувань випало на його долю, але він не зламався духом і був прикладом для багатьох людей. Під час військових конфліктів на території Придністров'я, Абхазії, Чечні він завжди перебував в епіцентрі подій. І завдяки його активним діям тисячі військових українських офіцерів були переведені з гарячих точок в українські збройні сили. Він завжди говорив, що якщо не я, то хто? Тому ці слова його, його девіз буде актуальними для нас в наші дні. Я думаю, що діти пам'ятатимуть завжди про цю людину, про його вчинки, героїчні вчинки, і будуть наслідувати його в цьому плані.
Дізнатись про життєвий та творчий шлях Анатолія Лупиноса можуть і відвідувачі бібліотек Покровського району, адже в книгарнях діють патріотичні куточки, де розміщено інформацію про героїв-земляків.
Патріотичне виховання є одним із пріоритетних напрямків роботи в Покровському районі. Адже такий патріот-земляк, як Анатолій Іванович Лупиніс, він є один з тих людей, який оставив політичний слід в новітній українській історії.
В нашій центральній бібліотеці діє історико-краєзнавчий центр. Ми досліджуємо, вивчаємо історію наших земляків і доносимо, саме головне, ми доносимо цю історію, приклади, їх подвиги до наших користувачів, до мешканців сел Покровського району.
Вже третій рік поспіль у Новотроїцькій загальноосвітній школі проходять конференції, присвячені Анатолію Лупиносу. Тому діти багато знають про його політичну та революційну діяльність.
З кожним годом узнавали все більше і більше про нього, про його шляхетні вчинки, рятування дітей, про його тяжкі випробування в житті. Але він не скорився і продовжував вірити в Україну, в незалежність України.
Ми пишаємось тим, що у нас тепер є така дошка меморіальна, яка буде нагадувати і ученикам, і працівникам школи про видатного поета, земляка, який у нас тут народився. Я думаю, що ми будемо наслідувати його кроки, його жагу до волі, прагнення звільнити Україну від кайдан.
Почесне право відкрити меморіальну дошку надали заступнику голови Покровської райдержадміністрації Тетяні Радченко та командиру взводу охорони Об'єднаного міського військового комісаріату Олександру Артюху. Після чого було проведено освячення меморіальної дошки. Наприкінці заходу присутні вшанували світлу пам'ять Анатолія Лупиноса хвилиною мовчання та поклали квіти до підніжжя дошки.